Снова наступаем на те же грабли, нас обманули, нам навязали чужую волю.
Главный русский вопрос. Вот здесь будет встреча Путин и, значит, Трамп.
И мы такие все, ха-ха, эгегей. Да. Все оказалось немножечко не так.
Нам гораздо больше импонирует позиция нынешней администрации, и мы открыты для диалога.
Дубина народной войны еще пока не приведена в действие в России.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, ваша улюблена програма, яка піднімає нам настрій, а росіянам тиск. Тут ми поговоримо про їхні прильоти, про їхні вкиди, ну і, звісно ж, про перемовини, куди без них. Але ви тим часом не забувайте, що що б не неслося, найголовніше нам сконцентруватися на наших цілях та завданнях – зберегти державу, посилити армію і продовжувати нашу боротьбу. Тож не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково не забувайте задонатити в підтримку сімдесят другої окремої механізованої бригади. Що сказати? Наш збір йде фантастично. двісті дві тисячі із двохсот п'ятдесяти ми вже зібрали. Зовсім трошки. Останній ривок, останній стрибок для того, щоб у хлопців була автівка. Давайте це зробимо разом. Посилання на цей збір, як завжди, в описі до нашого ефіру. Ну і розпочнемо ми, звісно, із прильотів, бо є в нас така із вами добра традиція. Вночі дрони атакували Липецьку область Росії. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я колись була у Липецьку найтемніші дні моєї кар'єри. І найкраще, що могло статися із Липецьком, це наші дрони. От просто повірте мені, абсолютна сірість, депресивність, через кожен крок наливайко чи наливайка, бо що там ще робити, окрім як сидіти на стакані. Тож, власне, дрони трошки розрядили атмосферу. Удар навіть підтвердив і губернатор. За його словами, в низці регіонів чи районів Липецька відключили, але, правда, потім відновили електропостачання. Губернатор стверджує, що це все, як і завжди, наші аналогів нет уламки, які сипалися із неба, впали на території станції аерації і внаслідок чого постраждала її співробітниця. Співробітниця. Ну а самі російські пабліки писали, що в промисловій частині міста пролунало щонайменше дванадцять вибухів, і під атакою міг бути навіть місцевий тракторний завод.
Знаєте, такі знайомі звуки буквально позавчора в мене в Києві рівно так само все, у, а потім бу-бу-бу. Тож хай не ображаються. Але це не найголовніша новина сьогоднішнього дня. Найбільший жир, жирний жир, буде далі, бо Путін почав бомбити Білорусь. Почалось вторгнення ще й на територію союзницької держави. Російські дрони атакували білоруський Гомель. Ну, а чого треба було очікувати? Ще буквально вчора території Росії Путін використовував, аби зайти до нас. Ну, а вже сьогодні спланував замах на самого Григоровича. Ну, ладно, ладно, це я трошки додала куті меду, нагнітаю, але насправді це просто українські святі сили протиповітряної оборони, які вправно, ребом перенаправляють дрони або на батьківщину, тобто до Росії, або до Білорусі. Ну і місцеві, звісно ж, обіцялися від побаченого і почутого.
Что это за нахуй? Что за пиздец, блядь?
Що, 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 що?
Ребята, алло, нахуй. Блядь, оно только что два раза нахуй взорвалось. Блядь, это пиздец. Просто нахуй жесть, что? Мне вот просто, блядь, посмотрите.
Я, направду, не дуже розумію, в Білорусі повністю знищили білоруську мову, вона не вживається і там теж відстоюють, звісно ж, права і можливості російської мови. То що, суть винятково в тому, щоб отак лаятись як сапожник, то ми можемо це теж робити, але, зокрема, українською мовою. Але найголовніше – це те, що союзницькі держави тепер союзники і в тому, що їм доводиться відбивати шахеди. Ну і, звісно, без перебільшення можна сказати, що топ-тема для пропагандистів – оце все, що летить, несеться, вибухає, їх не цікавить. Єдине, що вартує їхньої уваги, це вчорашня розмова на трьох – Трампа із Путіним і Трампа із Зеленським. Вже всі написали про те, що це, звісно, старт перемовин мирних, немирних. Одним словом, контакти відбуваються. Щось пропонують Україні, щось пропонують воєнному злочинцю Путіну. Ну і Трамп намагається бути таким собі голубом миру. Тож вже більше в Кремлі не намагаються грати в кокетку і говорити «ху-ху, ми не володіємо ніякою інформацією». Та ні, вже прям коментують, вже прям кажуть про теплесенький дружній контакт.
Э, э, ну, э, смотрите, это очень важный разговор. Вы знаете, что на фоне происходящего на протяжении нескольких лет между Москвой и Вашингтоном не было контактов на высшем уровне. Безусловно, отсутствие контактов вовсе не способствовало поискам каких-либо вариантов урегулирования. Предыдущая администрация США придерживалась э, точки зрения о том, что нужно делать все, чтобы война продолжалась. Нынешняя администрация, насколько мы понимаем, придерживается точки зрения, что нужно сделать все, чтобы войну остановить и чтобы установить, чтобы, э, чтобы восторжествовал мир.
Собеседник.
Э, нам гораздо больше импонирует позиция нынешней администрации, и мы открыты для диалога.
Там цікаво, а чи може сторона, яка виграє у війні, говорити, що ми готові на перемовини, що ми вже готові сісти за стіл? Ну, тобто Київ не досягнуто і все інше не взято, ця денацифікація, демілітаризація, але вже чомусь увесь Кремль вистрибує із штанішок, говорячи про те, що та, ми дуже і дуже хочемо поговорити. Я буду з вами абсолютно відверта, без пропаганди, без української пропаганди. Ми зараз з вами входимо в той етап, коли кожна, почуйте мене, кожна зі сторін буде стверджувати, що вони вже перемогли. Це буде робити Трамп, який занурений в нашу війну, ну скільки, без п'яти хвилин першу годину. Це буде обов'язково робити Кремль. Ну і, звісно, це будемо робити і ми. Але чи може бути три переможця? Звісно, ні. Я вам більш того скажу. Програли всі. А от наслідки цієї війни вже проаналізують колись після нас історики. От тільки ми зробили неможливе. Ми вижили і вберегли свою державність. А росіяни, маючи такі ресурси, такі резерви, нічого зі своїх намірів не реалізували. Чи будуть вони дути щоки? Безперечно. Чи будуть вони казати, що війна закінчилася винятково і тільки на їхніх умовах? Сто відсотків. Записуйте мої слова. тринадцятого лютого пишемо. Вони досягли того, що Україна ніколи за жодних обставин не вступить в НАТО. Україна, яка і не була частиною НАТО. І, скоріш за все, навіть без повномасштабної війни, навіть без трагедії чотирнадцятого року, ми б ще років десять-п'ятнадцять туди йшли. Тому так, це суттєва перемога.
Кончилась ли война? Нет, даже не близко. Мы Снова наступаем на те же грабли, нас обманули. Нет, даже не близко. Нам навязали чужую волю. Даже не близко. Вообще ситуация совсем другая. Никакой суеты. Очень спокойно. Никакой ажиотации. Мы работаем и воюем в обычном режиме. Что вчера произошло? Я думаю, очень точно Валентин Олегович Богданов написал у себя в телеграм-канале. Вот после всего-всего-всего, что звучало, после э, сложных вопросов обмена, э, после э, появляется информация, что три с половиной часа представитель э, Трампа позавчера беседовал с Путиным, и вдруг звонок. И пошли огромный поток. Вот просто у нас, у нас не президент комментировал. У нас пресс-секретарь сказал, что да, был звонок. С той стороны Трамп, цитата за цитатой, в социальные сети выкладывает подробный пост о том, как прошел разговор. Собирается пресс-конференция, полный аншлаг. То есть это главное событие. У нас, ну да, был телефонный разговор. Из огромного потока цитат, пишет Валентин Олегович, Трампа по поводу разговора с Путиным самый существенный, кажется, вот это. Трамп предложил Путину остановку огня на Украине и услышал от него, что тот не хочет, чтобы разрешение ситуации было временным. И Валентин Олегович приходит к следующему выводу. Условия на переговорах диктуют победители. Это основа дипломатии. И тотальный диктант должен звучать на русском языке. Вчерашний разговор по телефону привел к тому, что мир Зеленского абсолютно рухнул.
Ну так, якщо ви не помітили, то, звісно, фронт провалився, нам на голову впало небо, а під ногами розверзлася земля. Направду, все не так. Трампу абсолютно байдуже, що він почує просто зараз від воєнного злочинця Путіна. Бо Трамп нічого не втрачає. Ані гроші, ані людей, ані озброєння. Нуль. Для нього кожен пережитий день – це шоу. Та він виходить, та він дає ці брифінги, коментарі, він намагається заробити собі цю Нобелівську премію миру. Але при тому, ну ні, так ні. Хочете втрачати, хочете наслідків, будь ласка. Та й загалом пропаганді просто на словах продати, що вони із позиції сили, що вони виграють ці перемовини чи цю війну, ну так не виходить. Тому що всі бачать реальність. Тож для того, щоб підкріпити оці свої слова, Про те, як саме вони перемагають, що саме вони отримують. Сьогодні цим пропагандистам навіть довелося реінкарнувати та викопати самого Жириновського. Ну, уявіть собі, та, оцей рівень. Аби він всім недорогим росіянам пояснив, як же всі вони близькі до перемоги, як же саме будуть ділити Україну аж до Львова і бла-бла-бла-бла-бла. Тобто серед живих авторитетних пророків вже немає. І ніхто, геть ніхто, звісно ж, ані Жиріку, ані росіянам не скаже. А ви впевнені в оцій мапі, яка там малюється? Бо хіба ж Жириновський тоді міг колись подумати, що Росія, Росія просере Курщину?
Вопрос. Вот здесь будет встреча Путин и, э, значит, Трамп, и они могут договориться. Это будет отличное достижение. Корейцы все-таки Дальний Восток, сирийцы все-таки это Ближний Восток. Но если он даст возможность договориться, а на чем договориться? Украина, да, Львов и пять районов, и мы отделяем ее. И она в НАТО входит, в Евро, куда хотят. Но вся Новороссия, он дает согласие, вернее, не возражает. Все будет под российским флагом, как Крым и Донбасс. И вот а, три конфликта он закрывает, трижды лауреат Нобелевской премии и нормальные отношения с Россией, с Китаем. Но при этом он будет доить Европу, душить ее, потому что она ему ненавистна. Он бежал из нее, как Злобин бежал из России, как Станкевич бежал в Польшу, как все остальные. Поэтому вот он добьется переизбрания на второй срок, потом дочь еще два срока и зять еще три срока. До две тысячи сорокового года эта семья будет ласково обращаться с Америкой и войдет в историю как лучший президент, лучше Рузвельта и всех остальных. Вот увидите, так будет.
Я вже бачу цю розмову. Путін каже: Донни, понимаешь, я не могу выйти на админграницы Донецкой области. Але ж ти хочеш Новоросію, ти ж хочеш захопити пів України. Донь, ну не получается. Донь, меня послали и ногом, сапогом, як по жопу так, ты с Херсона. Ну хочу Херсон, вот хочу, сука, не могу. И Донецк хочу с Луганском, и Новоросію. І Доня такий, ну не можеш взяти, то я дарую тобі, забирай. І українці такі, і європейці такі, у-у. Ні, друзі, так все не відбувається. Не відбувається, а якби так було, то риторика, вкиди, вони б були б геть іншими. Вони б справді були стриманими та виваженими. Ще одна правда, яку я вам скажу. Ніхто, взагалі ніхто не розуміє, як виглядає архітектура миру, який собі малює Дональд Трамп. Та він поговорив по телефону, але ще далі багато зустрічей, які мають відбутися. І я якимось грішним ділом подумала собі, що Соловйов після цього всього, він зламався, що дід вже давно помер, і нам просто підсунули таку собі дешеву підробку. Бо ніякого взяття Києва вже ми цього не чуємо. Ніяких слів, що ми ще ж навіть нічого не починали.
І ось Соловйов нарешті повернувся. Класичний той, якого ми знаємо роками. Діда чогось глибоко зачепили слова про обмін територіями. Ми їм їхнє лайно в Курській області, вони нам наше. І тут його понесло. Я прям обожаю.
Купим. А но мы ничего не продадим. Купить можем. В нашей истории это было. Мы покупали Киев. Мы об этом говорим. Кстати, не только Киев. Там Прибалтам надо бы тоже так немножко в чувство прийти. Мы можем. А обменять? Нет. Но я обращаюсь к нашим братьям, которые сейчас бьются за освобождение Курской земли. Видите, что эти сволочи планируют? Так что, ребята, не увеличивая потери с нашей стороны, не торопясь, но надо до начала любого переговорного процесса, конечно, дело сделать. И я думаю, что если даже сейчас бросить клич в стране великой, вот такое, знаешь, ополчение для освобождения Курской земли, чтобы не задействовать основные силы и средства, которые находятся на передовой, я думаю, что мужики-то встанут. И мужики пойдут. Так что ведь дубина народной войны еще пока не приведена в действие в России. Еще мы еще и не начинали действовать в полном масштабе. Хотя, честно говоря, мне уже давно хочется. Прям вот шарахнуть так, чтобы мало не показалось.
В принципі, логічно. Збройні сили України вже півроку знаходяться в Курській області. І якось мужики такі полгода в Курске, идти не идти, ополчение не ополчение. Нет, подождем клич, подождем. Якби ми так захищали свої території, то територій би не було. двадцять четвертого лютого всі як один, ніхто нікого не кликав. Та роздавали так обережненько озброєння, та всі пішли і згуртувалися. Ось що таке, коли на тебе напали. До речі, у сусідніх студіях серед пропагандистів настрої ще більш побєдобєсні. Бо виявляється, що навіть для знищення французьких міражів, літаки, які ми буквально нещодавно отримали, не потрібно озброєння аналогів нет. Сучасні системи протиповітряної оборони все це до одного місця, до сідалища. Достатньо просто увімкнути мікрохвильовку. М? Ес ве че печ. Поняли? Так вважає диванний такий собі воєнний експерт, віце-спікер Держдуми Петр Толстой. Щоправда, навіть пропагандисти цієї студії не витримують цієї єресі, прям ледь не моїми словами повторюють. Ага, Київ вже разочок ми взяли.
Микроволновок боятся, мы их все сожжем, все.
А, Петр Олегович, понимаешь, мне нравится вот эта вот история. Я помню, как мы всей страной, и я, честно говоря, тоже в эфире не отказался от этого удовольствия, году в семнадцатом-восемнадцатом просто хохотали, как над неким, значит, американским, по-моему, Кук он назывался, значит, кораблем, пролетел какой-то наш самолет и что-то там включил, и включил какую-то себе там микроволновку, и все, значит, там об, соответственно, этом корабле, и, так, и мы такие все, <laughs> ха-ха, эгегей.
Все, все, и девять моряков подали рапорт об увольнении, да. Да, да, да. Да.
Все оказалось немножечко не так. Немножечко не так спустя три года.
Французские, французские танки и французские бронетранспортеры А М Икс.
Так-так, Петр Олегович, мне, я те, я те, да, Олегович, это особенно если бы, а, да, особенно если оказаться против этого, а, как бы, вот где-нибудь в поле.
Они где? В Парке Победы. Вот и все.
Понимаешь, мне очень нравятся все эти рассуждения, но, честно говоря, скоро окончание третьего года СВО, и если бы вот это вот все как бы было так, мы бы, наверное, это уже обсуждали в другом месте, немножко по-другому. А у нас скоро будет полгода, как эти самые малохольные, которые вот малохольные, они в Курской области, и драка за каждый населенный пункт в Курской области очень недетская.
Знаєте, взагалі, в цілому у росіян, якщо ми малохольні, то вони багатохольні, у них дуже цікавий підхід до технологій. Їхня армія, вона не сучасна, вона не новітня і не технологічна. Тому все, чим вони воюють, це старе радянське. Ну, а все нове сучасне – це вкрадене. Тож, хто б міг подумати, що рівно там, в цій же студії, будуть обговорювати, що Ілон Маск, якого в Україні досить давно записали в друзі саме Росія, а не України, виявиться подвійним агентом, який все одно працює на нашу користь і допомагає саме нам. Ви ж знаєте, що ми старлінки використовуємо офіційно ще від початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати Америки нам їх почали поставляти. Через два роки війни на чорному ринку росіяни почали і собі їх купляти, бо зв'язок потрібен, інтернет і не тільки свого, нічого власного виробництва в них немає. Тож Starlink працює фактично по обидва боки від фронту. Але є одне але. Як же саме він працює?
Но вы же знаете нюансы.
Я вам скажу, вот в крайней поездке убедился, что он уже а, укропом каким-то образом подкрутил этот Starlink
Вы же знаете нюансы.
Да.
так, что он работает над нашей территорией, а наши Старлинки над нашей территорией не работают.
Хорошо сказали, наши старлинки.
И, ну и
Може, вам і не треба, як ви там завжди казали, що Бог з вами, Бог та він же вище за той Starlink. Нащо вам ці сучасні технології? Отак просто, як є, воюйте старим, те, що вам ще американці під час ленд-лізу часів Другої світової війни передавали.
Ну що, на завершення нашої сьогоднішньої програми треба щось гріховідпускальне, щось церковне і щось рясне. Ви будете в шоці, але, певно, в якогось із російських попів вселився біс. Принаймні, так це тлумачать на Росії. Бо батюшка наважився публічно на страшне, на гріх. Священник ер пе це сказав патріарху Кирилу при великій-великій кількості свідків, що церква, російська церква має вести людей у Царство Небесне, а не займатися патріотизмом. Ви собі це уявляєте? Це все в Росії. Звісно ж, його прям там хотіли спочатку спалити на вогнищі, потім посадити на пляшку та наочно показати, чому одностатеві стосунки погані. Душа, порятунок, заповіді. Та про що йде мова? Церква – це давним-давно про пропаганду. Бог, цар і пан в Росії геть інший. Церква кишенькова, священники – маріонетки. Тож тепер чекаємо, я прям впевнена, що так і буде, інформацію про те, що і цього батюшку відправили на ес ве о штурмувати посадки.
Просто хотел выразить такое несогласие с такой, ну, патриотическими тенденциями вообще в церковных документах и вообще в жизни нашей поместной церкви. Долг священника вести людей в Царство Небесное, а не, да, как бы патриотизмом заниматься.
Вот это здорово, да? Первый раз такое слышу. Вы, батюшка, не из Западной Украины, случайно? Идите, сядьте и серьезно подумайте обо всем том, что вы сейчас тут ляпнули. Если церковь займет такое, такую позицию, какую вы предлагаете, если бы она занимала, то во времена гонений на церковь, кровавых, а потом начавшейся Великой Отечественной войны, церковь не вспомнила о, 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 о своем тяжелом положении.
Я навіть не буду давати оцінку тому, що відбувається, бо нічого, геть нічого нового ми не побачили. І це правильно, що Кирил, як тільки йому пропонують подумати про щось інше, не про земне, не про Путіна, патріотизм і ес ве о, каже, ви не із Западної України, бо тільки в Україні можлива свобода, тільки в Україні думають про людину, про наші права, про наше майбутнє. Росія то геть інше. І це стане, звісно ж, зокрема, вся ця їхня політика ще одним цвяхом у труну цього режиму. Якщо ви згодні, друзі, ставте лайк. Якщо не згодні, то все одно ставте і напишіть, що в коментарі, чому ви не згодні. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Не забувайте задонатити на сімдесят другу окрему механізовану бригаду. Мені так хочеться цього тижня завершити цей збір і порадувати наших військових, адже вони нас радують двадцять чотири на сім. Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!